Центр знань з неінфекційних захворювань створено на базі Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Ініціатива реалізована в межах українсько-швейцарського проекту «Діємо для здоров'я» за фінансової підтримки Швейцарської агенції розвитку та співробітництва. Хмельницький став сьомим містом України, де запрацював такий осередок.
Ми залучимо сюди не тільки наших фахівців, сюди будуть залучені, і ми навчимо, також будемо вчити, роздавати матеріали. Це освітянам, соціальним працівникам і всім, хто дотичний до громадського здоров'я. Тому цей напрямок роботи, він дасть свій результат.
Основне завдання центру – навчати, як попереджати розвиток хвороб через освіту, комунікацію та зміну поведінкових звичок. Тут проводитимуть тренінги, лекції та зустрічі для медиків, освітян, журналістів і громадських лідерів.
Потрібно починати з дитячого садочка, зі школи, потрібно дітей привчати до того, що ми маємо рухатися, що рух, спорт – це їхнє здоров'я, це їхнє здорове життя і це їхнє правильне життя в майбутньому і харчування. Ну, це наша основа. Ми повинні розуміти, що ми відповідальні за те, що ми вживаємо, і ми є те, що ми їмо.
В області вже діє регіональна координаційна рада з питань громадського здоров'я, а також ухвалено стратегію профілактики шкідливих звичок. Відкриття центру знань – черговий крок до зміцнення профілактичної медицини.
З 10 причин смерті 7 хвороб, які мають лідируюче значення, це неінфекційні захворювання, це інсульти, інфаркти, це хвороби шлунково-кишкового тракту, онкологія, інші, вони вийшли на перший рівня. І основополагаючими причинами для інсультів, інфарктів це є стрес. Стрес призводить до того, що ми не контролюємо свій тиск нормально, ми невчасно звертаємося до лікарів. 40 років, 50 років з інвалідизацією із-за стресу, і відповідно вже.
Під час відкриття провели перший тренінг для журналістів «Медіа і здоров'я», відповідальна комунікація та психологічна безпека журналістів. Адже саме ЗМІ формують громадське розуміння важливості профілактики.
Ми профілактуємо неінфекційні захворювання з різних кутів. І, власне, це мова йде не тільки про навчання, у нас є багато різних напрямів роботи. Окрім навчання, ми працюємо з первинною ланкою медичної допомоги. Там у нас також є багато інтервенцій навчальних з одного боку, але з другого боку це також і технічна підтримка, це створення мобільних команд, які працюють зараз в усіх пілотних регіонах і які допомагають людям, які живуть у віддалених куточках регіонів, для того, аби вони могли отримати допомогу, яку їм отримати складно.
У майбутньому подібні тренінги проводитимуть і для медиків, педагогів та представників громад. Хмельницький центр знань з неінфекційних захворювань стане платформою, де поєднується наука, комунікація і практичні навички. Адже здоров'я нації починається зі знань, відповідальності та профілактики. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».